В центрі Русивля зібрались ще не всі його мешканці, радіють та співають. Сьогодні у них свято, підключають газ. Кілька секунд і блакитний вогник палає. Радіє підведенню газу 79-річна Ліда Васильівна. Каже, тяжко вже рубати дрова, та й купити достатню кількість твердого палива задоволення не з дешевих. Тепер, сподівається, зиму переживатимуть економніше і тепліше.
Ну, це ми дві кімнати топимо з чоловіком. Нас двох. У спальні одну топимо грубу, і в кухні живемо. А тепер вже я думаю, що будемо по тому. Скрізь будемо топити.
Русивельський сільський голова Сергій Панасюк розповідає, розвідні мережі місцеві проклали за власний кошт ще 4 роки тому. Чекали, коли підведуть газопровід до села.
Після того, коли був прокладений підвідний газопровід, вартість якого більше 2 мільйонів, ми змогли запустити газ в село, і люди отримали цю насолоду для душі і для тіла, тому що те, що у них пропала вже віра, що це може відбутися в селі, вже, мабуть, 90% це не вірили. І слава Богу, що це свято сьогодні у нас в селі відбулося.
Аби блакитний вогник все ж запалав, пішло кілька місяців часу та більше 2 мільйонів гривень.
Довжина його 5 кілометрів, десь 300 метрів. А вже по самому селі розвідний, як ми говоримо, газопровід, це 14,7 кілометрів по селі розвідних газопроводів.
Привітати місцевих з підведенням газу приїхали і обласні чиновники. Вже традиційно готують яєшню, цього разу з салом та гумором.
Олексійович, без промедлення. Раз, раз і все.
Толіч, ну ви мене не вчили ще, як яйця жарити. Я не яйця.
Заступник голови Рівненської облдержадміністрації Анатолій Юхименко радить і іншим селянам Рівненщини заготовляти яйця та сало. Обіцяє, невдовзі блакитний вогник запалає ще в кількох селах.
В багатьох сільських населених пунктах, і особливо в Гощанському районі, багато років назад є такі села, де 7 і більше років лежать вуличні газопроводи, які побудовані за рахунок коштів жителів.
До таких населених пунктів найперше й проводитимуть газ. На черзі села Синів та Терентіїв Гощанського району. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.